Серія «Тямущий дошколярик». Веселі прописи. Підготовка руки до письма. Вік чотири плюс. Авторка Наталя Шост. Якщо у вас є дитина, якій чотири роки, і якщо ви думаєте, що, що ще зарано готувати її до письма, ви дуже-дуже помиляєтеся. Адже серія «Тямущий дошколярик» – це комплект чудово ілюстрованих посібників, які знадобляться батькам для того, щоб готувати свою дитину до письма. Що ж можна вчити у віці чотири плюс? Допоможи звірятам зустрітися, набивши стежинки за пунктирними лініями. Дуже прості і зрозумілі вправи. Тут є вся такі от пунктирні лінії різних кольорів. Далі. Допоможи гусочці доплисти до очерету. Всі-всі ці вправи розвивають дрібну моторику дитячих ручок. І це допоможе дитині вже скоро самій почати писати. Так, так, я думаю, що чотири плюс – це якраз той час, коли можна починати. Всі-всі вправи тут е, е, багато пунктирних ліній, які треба все обводити. Зашнуруй черевик, тут такий лабіринт. Допоможи мишці втекти від котика. Проведи доріжку до нірки, ніде не затримуючись. Тобто одним махом треба все-все пройти. Допоможи вершникові проїхати гірською дорогою, минаючи всі перешкоди. Беремо ручку і все обводимо пунктирну цю лінію, не відриваючись. Білий ведмедик дуже любить купатися. Намалюй для нього душ. Ці пунктирні лінії ми повинні продовжити самостійно. Одягни рибку. Потрібно домалювати ось такі лусочки. Одягни їжачка, домалювати голочки. Наведи і заштрихуй за зразком. Домалюй та розфарбуй вишеньки, домалюй грибочки для білочки. Книга дуже гарно ілюстрована і завдання всі якраз розраховані на вік чотири плюс. Я впевнена, що якщо ви купите цю книжечку для своїх діток, вони вже дуже-дуже скоро захочуть самі щось писати. І ця книжка неодмінно буде розвивати їхній інтелект, вона буде для них цікавою і вона буде розвивати їхню дрібну моторику ручок. Отож, веселі прописи, підготовка руки до письма для віку чотири плюс. Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендую.